Усім привіт! Вітаю вас на Шопоголикиня, це мій другий канал, і тут я вам покажу, як я зробила ось таку укладку на ось таку мою нову обновку. Я купила електричні бігуді, термобігуді, чи, як їх називають, теплонагрівні бігуді. BaByliss Pro у мене дванадцять штук, однакової величини. Воно підключається до розетки. Тут є кнопка, тому що не на всіх таких бігуді є кнопка нагріву. Тобто ви просто вмикаєте в розетку і воно нагрівається. Тут є індикатор нагріву. Єдине, що я помітила, вони написали, написали в інструкції, що коли воно нагрівається до самого кінця, ця лампочка повинна стати білою. Друзі, я чесно, я клянусь, я дуже довго гріла ці бігуді. У мене ні разу не стала лампочка біла. Вона як була червона, так вона і залишається червона. Але в будь-якому разі тут є кнопка, і що зручно, от воно стоїть, і воно робить отак. Воно може до вас нахилятися, дивіться, ви дістаєте свою бігудішку, ви її дістали, виглядає вона таким чином. Вони в лахаті, вони з такою штучкою, бачите, дірочкою, от, яка втикається сюди, і воно нагрівається. Ви закриваєте і чекаєте знову, краще, поки ви накручуєте своє волосся, а не вимикати пристрій, тому що так він нагрівається далі, вони не охолоджуються, у вас буде більш гарна укладка. Так, друзі, можна защемляти. От ви на... Я вам потім покажу, як я накручую собі бігуді і як я защемляю. От, ви отак закриваєте свій бігуді. І він у вас таким чином тримається на голові. Скажу чесно, вони важкі. На голові вони можуть ковзати, тому краще мати при собі ось такого типу шапочку. У мене це така, ну це не, не шовкова шапочка, це атласна шапочка. У кого є шовкова шапочка, ви взагалі молодці. Ви супер просто. Надягаєте шовкову шапочку і фарбуєте своє лице. Ви нафарбували, тобто ви за п'ять хвилин надягли бігуді, ви за десять хвилин нафарбували своє волосся, за п'ятнадцять хвилин ви перетворюєтесь просто у найкращу леді у своєму офісі. От, боже, виглядає, наче це реклама. Друзі, на цьому каналі поки не було жодної реклами і поки немає тут реклами. От, радійте, поки у мене тут мало підписників, тут нічого <laughs> немає, ніхто мені нічого не присилає, ні бартеру, ні реклами. Тут все я купувала сама, я вам це заявляю офіційно. Тут ще є метод ось такі защіпчики.
Е, як я розумію, ви берете бігудь, і яким чином е, ви надягаєте ці защіпчики, будемо чесні. Будемо чесні, шановне панство, але я не розібралась. Я не поняла, як і куди я повинна пхати. Отак я повинна пхати. Чи як я повинна пхати. Я чесно не зрозуміла. Це ми а, о. От бачите, воно вистрілює. Можливо, воно треба а, типу отак, і все. Я не поняла ці металеві защіпи, коротше, я ними не користуюся, але я їх зберігаю, можливо, можливо, я ще просто їх не пізнала. Я ще просто от від них не отримала такого задоволення, як від звичайного методу завивки. У будь-якому разі, поки я задоволена, поки мені подобається, я задоволена своєю покупкою. Я купувала їх на нотіно, але вони продаються. І у нас є сайт, тут цей BaByliss, де вони продаються, я бачила, що вони там навіть були дешевші, ніж я брала на нотіно зі знижкою. Я брала на нотіно зі знижкою, кіберпонеділок був чи щось таке, і вони коштували дві тисячі гривень, щось таке. Але потім я їх побачила на BaByliss сайті, і там вони були за тисячу з чимось. Так що я вам раджу їх не купувати за повною ціною, а ходити і шукати знижки. Так вам буде набагато вигідніше, якщо ви збираєтесь їх, звичайно, купляти, але вони потрібні абсолютно не всім. От, і це просто я збочинець, я люблю всякі штучки. Тому, друзі, зараз я вам покажу, як я їх буду накручувати. Приємного перегляду. Так, друзі, ось мої бігуді, повірте мені, вони гарячі, але зараз вони відключені. Але зазвичай я залишаю вилочку в розетці. От просто у мене зараз тут нічого не, немає поряд ніякої розетки, щоб я могла це зробити. От, і буду зараз швиденько все робити. Загалом, як бачите, їх дванадцять штук. Ну і зазвичай я починаю зверху, з цього місця. Я вибираю прядочку, прочесую її, я відкриваю, беру бігудь, вони доволі гарячі, і знову закриваю, щоб вони не остивали. Але якщо я залишаю їх на розетці, то нічого з ними і не трапляється. Так, от вони, а вони гарячі, вони гарячі, але вони гарячі настільки, щоб я могла їх тримати. І от у мене є така корзиночка. І тут на тканинних бігудях у мене такі є щіпчики, якими я просто фіксую те, що я зробила. Так, далі я беру з цієї частини, тобто для початку я оформлюю верх. Беру в основному все на око. А також беру волосинку під низ і ось таким чином закручую. Мені дуже подобається, що вони доволі...
Ну, все-таки, бачите, все-таки, бачите, треба бути акуратним, тому що бігуді гарячі, коли ти знаєш, що вони гарячі, ти готуєшся до цього і тобі не боляче, але іноді я забуваю про це, і у мене трапляється такий шоковий стан. Я така, о боже, щось гаряче, треба виконати. От, але в цілому вони настільки гарячі, щоб я тут кричала, понімаєте, от. І фіксую. Там є інші зажимчики, металеві. Я їх вам покажу. Але я ними ще не користувалась, тому що, не знаю, мені так сподобалося ті пластикові, що я вирішила навіть інші і не пробувати. Зазвичай я на волосся наношу там термозахист і так далі. Ви можете нанести пінку для того, щоб волосся краще фіксувалося, або воно мало якусь структуру. Але я знаю, що мені будь-які засоби, вони моє важке волосся роблять ще більш важким. Тому я стараюсь з ним нічого не робити. Ось цю, оцей чубчик, що в мене залишається, я його скреплю разом і відправлю наверх. Я пробувала його робити на низ, але на низ мені не дуже сподобалось чомусь з цими бігудями. Їх і носити не дуже зручно. Треба розуміти, що про ці бігуді, я поки буду їх крутити, я вам буду розповідати різні речі. Що вони доволі важкі. На голові вони дійсно відчуваються доволі важкими. Але я надягаю шапочку, і в цілому я можу з ним робити все. Там готувати, прибирати і працювати свою роботу. На голові вони все ж відчуваються. І вони можуть скочуватись, тому краще їх все ж таки фіксувати максимально зручним для вас способом. О! Бачите, трошки вони розкручуються, але я їх всіх згребу у шапочку. От чого ти розкручуєшся, такий падлючка? Так, друзі, я його підкручую і пробую, наприклад, защемити іншою стороною. Можливо, це мені трошки допомогло. Так, дивіться, якщо ви побачите, що одна частинка коротша за іншу, і треба приспособитись уже на досвіді, потім вирішувати, якою стороною ви будете щемити своє волосся. Так, друзі? Зараз епічний момент, задня частина, це робити не дуже зручно. Я буду намагатися робити це акуратно. Я зараз, знаєте, роблю це все без дзеркала. От з дзеркалом це робити набагато зручніше, звичайно. Я дивлюсь зараз у камеру. От, що в мене там відбувається. Але загалом, якщо це не знімати і робити це не на камеру, а просто от ви в житті, це займає у мене хвилин п'ять. Я якось засікала п'ять-сім хвилин, не більше. Ну і, звичайно, з часом, коли ти вже робиш не перший раз, то е, Це займає все менше часу, тому що ти вже знаєш, як бігуді себе ведуть, скільки часу в них ходити, ходити. Наприклад, мені вистачає, от якщо я хочу зробити макіяж, макіяж я роблю зазвичай у звичайному житті хвилин десять-п'ятнадцять, більше мені абсолютно точно не треба. Мені вистачає цього часу, щоб просто доробити свій макіяж, і потім я знімаю бігуді, і у мене готова зачіска. Я всі бігуді, як бачите, якщо з Dyson я там люблю в різні сторони їх крутити, то у випадку бігудів я все ж таки люблю підкручувати вниз, все вниз, щоб тут був невеличкий об'єм. Бігуді дійсно краще виглядають, якщо їх всі крутити в одну сторону. Але, звичайно, все залежить від ваших вподобань, від ваших там настроїв, як у вас веде ваше волосся. Наприклад, у мене, я ж кажу, укладку краще тримає волосся, коли воно голе, коли воно не обтяжуване. І тим паче у мене різні є лаки, у мене є, точніше, були лаки. Зараз я вже привчила, що мені не дуже вони підходять. Всі навіть легкі, навіть самі легкі, які не обтяжують волосся. Мені вони в основному не фіксуються, просто роблять його важким, і воно не тримається. Тому якось від фіксуючих засобів я відмовилась. Не відмовилась, вони, звичайно, в мене є, я їх іноді використовувала, але дуже рідко. Так, бачите, я трошки отак підхватую волосся знизу і потім кручу наверх. Мені подобається у бігуді, що ти можеш ідеально взяти прядку, ідеально її скрутити, і волосся буде біль, от прям гладке, блискуче, бачите? Ну і залишилось у мене дві прядки, а бігуді залишилось три. Зазвичай я використовую їх всі повністю, але цього разу я якось, бачите, десь пропустила. Десь пропустила, зробила більш товсту прядку, але то нічого страшного. І вже майже і закінчу, бачите, як ми швидко, я вам все розповіла, і навіть майже не обрізала це відео, я вже знаю на монтажу. Але ми вже зробили всю укладку. І я буду зараз фарбуватися, а у мене буде робитися укладка, що, звичайно, дуже зручно. І одне діло, знаєте, коли, а коли, наприклад, бігуді ще підігріваються далі, коли оця штука ввімкнута у розетку і вони не остивають, то це взагалі зовсім інша ситуація. І зараз я буду надягати шапочку. Ось у мене є отакі бігуді тканинні. Я їх пробувала, мені також сподобалось. Якщо вам буде цікаво, то я вам також покажу різні укладки на різні бігуді. Я зроблю відео, де я покажу всі укладки. Я зараз тримаю бігуді, вони важкі, от, щоб надягнути шапочку. Шапочку надягайте, не бійтесь, все одно бігуді закріплені. Ви отак по одному бігуді засовуєте під шапочку, і вона їх буде тримати. Звичайно, це набагато зручніше, якщо у вас бігуді не на прищіпчиках, а на металевих зажимчиках. Я вам зараз їх покажу. По одному бігуді, бачите, воно всосується, а оцей бігудь, він трошки опустився, але ми його вставимо. Опа! Ні, знаєте, не вставимо. Я його зараз перекручу, бо він розкрутився. Отут я, мабуть, взяла дуже товсту прядь, але нічого страшного. Я її зараз перекрутила. Звичайно, зазвичай я роблю це акуратніше. Так, друзі, я її перекрутила і вставила. Вставляю з цієї сторони останній бігудь. Ту саму процедуру я повторюю і тут. У мене, бачите, ви не дивіться, що у мене такий бардак. У мене такий бардак завжди, навіть коли я стрижусь у перукарні, там перукарі мучаються з зажимами, тому що моє волосся дуже товсте і воно слизьке. Але я вже звикла, і я вже знаю, як зробити на ньому укладку, і як його обслуговувати, як з ним жити, як з ним ходити. От, тому у вас зазвичай, ну, у вас, звичайно, буде ситуація краща. І от така у мене краса. Мені подобається, що волосся не падає, волосся робиться укладка, і у мене тут можна робити чистий лист, макіяж. От. І зараз я буду тестувати косметику, я вам також запишу на неї відео. Я повернусь до вас уже з укладкою. Друзі, прийшов час, я зробила макіяж. Ми розпускаємо волосся. Ау! <laughs> Так, дивіться, знімати його треба акуратно, тому що коли ви знімаєте цей защепчик, воно таке важке, що воно одразу падає. Опа! Дивіться, локончик вийшов доволі гарний. Одразу вам кажу, це не максимум з тих бігудів, тому що я його видернула з розетки, і вони трошки почали остивати. Тобто, якщо б вони були гарячіші, то вони б віддали більше жару і більше б дали укладки. Я вам забула показати, що, бачите, вони такі, як волохаті. Тобто, коли, наприклад, я роблю укладку на дайсон, я все одно їх використовую, тому що мені дуже не подобаються липучки. І мені дуже зручно, що вони такі м'якенькі для волосся, вони реально не пошкоджують моє волосся. Одразу зніму чубчик, тому що він у мене провисає. Знімається воно все максимально швидко. Заплуталася у помаді. Так, дивіться, це просто помахала головою. Зараз я розчешу своє волосся. Це я роблю кожного разу обов'язково. І ви бачите, що виглядає воно а, добре. Воно за рахунок того, що я закручувала все в одну сторону, воно збирається в гарний хвіст. Роблю таку річ.
Роблю таку річ. І от вам, шановне панство, результат нашої укладки. Щоб ви розуміли, от бачите, як локони лежать, лежать вони гарно. А, прибірчик мій. Розділення волосся, бачите, я зробила на один бік. Мені так до вподоби, можна додати трошки об'єму. Об'єму у мене на волосі зовсім немає. Коли я сушила, я його навіть об'єму не робила. Я просто висушила волосся, прокинулась з ним, і от зараз я накрутила бігуді. Тобто я нічого не робила для того, щоб у мене був об'єм. І ви бачите, що у мене важке волосся, воно одразу ось лежить таким чином. Але тут по плечам воно лежить гарними локонами. А хто дивився мій огляд на Dyson, Dyson робить трошки інші локони мені. На, на нього також можна зробити і таку укладку, але бігудями це зробити набагато простіше, набагато легше. І ви будете виглядати, ну, просто, наче сходили в салон. Ось вам, будь ласка, на іншу сторону волосся, як воно виглядає. Так, дивіться, друзі, я надію, що для вас це відео було корисним, тому що я не бачила оглядів на ці бігуді у нас на ютубі. Тому ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!